дев'ятнадцятого січня Церква Православна, особливо церква в Україні, згадує пам'ять преподобного Лаврентія Чернігівського. Чому він значимий для нас, для чернігівців? Тому що він був родом із Сосниччини, з Карельського, і фактично його життєвий духовний подвиг проходив на Чернігівщині. Довгий час він перебував в Рихлівському монастирі, а коли вже зачинили Рихлівський монастир, він, з того часу він перебував вже в Чернігові. І для багатьох людей він був утіхою, розрадою, порадою, тому що багато людей приходили до нього, щоб почути слова підтримки, особливо в ті такі важкі роки, важкі для церкви і важкі для суспільства. В дев'ятнадцятому столітті на Чернігівщині, от саме Сосницький, Коропський, Новгород-Сіверський райони, ходила морова язва, і ось за моїми плечима ікона Дубенської Чернігівської ікони Божої Матері, історична ікона князів Острозьких. І вона потрапила на Чернігівщину в дев'ятнадцятому столітті. В Острозькій академії записано, що Богородиця з'явилась монаху Дубенського монастиря і звеліла відвести її в ліси Чернігівські. І саме ця Богородиця, це було зображення ікони князя Острозького. І ця копія була написана, освячена і привезена сюди, хвороба припинилась, і тоді цю ікону зберігали в Рихлівському монастирі. Але коли зачиняли Рихлівський монастир, преподобний Лаврентій цю ікону дав на зберігання одній благочестивій жіночці. І так жіночка зберігала цю ікону до смерті, а тоді передала е, своєму сусіду, який пізніше став священником, і передав вже її сюди, сюди в Катерининський собор. Тому вона зберігається ось тут у нас. Але вона безпосередньо пов'язана також з Лаврентієм Чернігівським. Мощі преподобного Лаврентія зберігаються в Троїцькому соборі. Ну і відповідно ми знаємо, що на даний час Троїцький собор зачинений, тому що е, все ж таки там е, була церква Московського патріархату, але я думаю, що не без участі, духовної участі преподобного Лаврентія Чернігівського відбуваються ті речі, які відбуваються, особливо із церквою, і з становленням української церкви, тому що багато людей, які знали Лаврентія, а, а приходять і до нас, і приходили до нас вже багато років, і свідчили, що все ж таки він не був палким ярим прихильником Московського патріархату чи цієї церкви, яка була створена Сталіном, а все ж таки мав свої погляди на церкву і на духовне життя. Тому ми шануємо і почитаємо його як великого святого землі Чернігівської і великого заступника для кожного із нас.